Працюючи на Волині, відвідав два важливі місця: медичний центр реабілітації Advanced Center та ветеранський простір «Твій шлях додому». У центрі реабілітації військові проходять лікування, відновлюють сили і отримують турботу, яка так потрібна після служби. Чи є якісь затримки, чи є якісь проблеми, так само на що звернути увагу. Тут працюють люди, які вкладають у свою справу не лише професіоналізм, а й серце, і душу. А у ветеранському просторі кожен та кожна може знайти підтримку, розуміння. Це місце тепла, де захисники і захисниці не залишаються сам на сам зі своїми переживаннями.
Цілу ніч обстріли, п'ять, да, в п'ять годин я вилітаю з підвалу, <laughs> залітаю в бус і ми їдемо, але втоми тої немає, тому що дійсно, ну, в першу чергу ми вмотивовані, тому що ми всі дотичні до цього.
Я щиро дякую всім, хто поруч з нашими військовими в найважливіші моменти їхнього життя.